Незвичні імена дітей українських зірок. Ліля Ребрик. У березні цього року 43-річна телеведуча стала мамою втретє. Ребрик народила донечку. Для неї батьки обрали красиве ім'я Аделіна. Виявилося, що літера А – це ім'я чоловіка Лілії Андрій, Д – старшої доньки Діани, Лі – частинка від імені Лілі, На – останній склад імені другої доньки ведучої Поліни. Олександр Зінченко, футболіст, 2 серпня 2023 року удруге став батьком. Його дружина Влада народила ще одну донечку на ім'я Лея. Ймовірно, це ім'я обирала саме вона, оскільки в них з чоловіком була домовленість. Першу донечку Олександр назвав Євою. ONUKA. У липні 2023 року 39-річна вокалістка приголомшила усіх новиною, що удруге стала мамою. Співачка не оголошувала про свою вагітність. Утім, все ж вирішила познайомити донечку із прихильниками. Подружжя обрало для дівчинки красиве і досить незвичне ім'я Ліна.